Мій вересневий ранок починається з гладіолусів. Букет гладіолусів. Він е, ночував на вулиці, на ніч виношу на вулицю. Це вже він тримається у мене десь п'ятий день. А на день заношу у будинок. Вже розквітли майже всі доверху, ще подекуди є бутончики. Давно не практикувала висаджувати багато гладіолусів, переважно в мене там один-два. Але цього року вже в кінці продажу рослин в садовому у Велмарті гладіолуси продавали буквально по сім гривень за упаковку. Я набрала, які були, вже не перебирала з кольорами. Там досить такі, знаєте, були цибулини невеликі. Я думала, що будуть дрібні квіти, не наростуть. Але вони все-таки виросли. Виросли і крупні, і високі, і класні такі, і кольорові, і не хворіють. Я дуже-дуже цього року з гладіолусами задоволена. Так вони мені віддячили за те, що я їх забрала напівсухих вже з магазину. Ну і також тут у мене є жоржинки, такі помпончики. Думала, що не буде висока, середня, але вона все ж таки майже виросла високою. Пригощайтесь кавою разом зі мною вранішньою. І хочу вам показати ще, що я зараз буду висівати ще кропики петрушки. Ось таку купила папочку в А Т Б. І тут класно в мене можна складати ось так різні упаковочки з насіннячком. І так я собі їх тут організувала. У мене вже звільнилась ділянка на грядці, і я зараз буду займатися новими посадками у вересні. Вже щось під зиму починати висівати і заодно тішусь своїми осінніми квітами, букетами.